Вітаю всіх. Взяти глядача за грудки і закричати «Подивися навколо». Подивимося. Разом зі мною в контексті Григорій Гельфер, депутат Дніпровської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту. Вітаю вас, пане Григорію.
Вітаю, вітаю.
У нас сьогодні дві таких великих теми. Давайте почнемо. Знаю, що ви поспішаєте, що у вас сьогодні січеславна.
Ну, так, трошки, трошки хвилююсь.
Так. Тому давайте одразу до цього. двадцять п'ятий рік цього року чотири театри Дніпра беруть участь у Січеславні. А як ви оціните рівень конкурсу і щось нове, щось, щось нове, щось особливе цього року є?
Ну, це ювілей січеславний, бо це, ну, такий вже сталий конкурс, в ньому вже ми до цього не приймали участі, бо ми були театр ка ве ен де ге у, і це була трошки інша, так сказати, сценічна, <clears throat> сценічна діяльність. А зараз ми вже почали, ну, працювати як, ну, як театр, у тому розумінні, що це не естрада, а це театр, де є вистави, і тому ми, ну, на цього, цього року пропонуємо виставу, яка була у нас прошлого, прошлого, минулого року була прем'єра. Це «Сне», це наш, наша вистава. Ну, про неї я декілька слів скажу.
Да давайте одразу, що таке сни, а потім ми скажемо, яке це має значення для нас, дніпрян, тому що я розумію, що ви дуже глибоко копаєте.
Да, одразу? Ну, да. Так, я, да, так. Ну, ну,
Я це вже зрозуміла за ті часи, що ми спілкувалися.
ну, дивіться, дякую за такий комплімент. Ну, поруч з нами є ще театри дніпровські, дуже гідні театри. Це і театр опери і балету, і театр ляльок, і театр «Віримо».
І в...
І ми, театр Д Г У, який от пропонуємо таку виставу.
Так, так, так.
Ця вистава називається «Сне». Сне, що таке сне? Сне – це кущ, палаючий кущ, який був перед Мойсеєм, і з нього Господь Бог йому казав: бери свій народ і виводь його з рабства.
Це на якої мові?
А?
На якої мові це?
Ну, дивіться, тут є, е, ну, не, не, не на старовинній, не на єврейській мові, але тут є єгиптяни і є е, євреї.
Я ж казала, ви глибоко копаєте.
Євреї, євреї розмовляють українською мовою, це для них природньо, а єгиптяни розмовляють російською мовою і кажуть, що ми стільки років живемо, живемо разом, ми ж у нас мови майже схожі, тому ми один народ. А євреї, які хочуть вийти з рабства, вони кажуть, ні, ми не один народ, ми різні народи. І ця от історія, вона дуже перекликається з тим, що відбувається зараз вже в нас, в нашому часі.
А чому саме цю, цю постановку ви обрали? Хоча я здогадуюсь, але хочу підтвердження.
Ну, не постановку, а тему. Ну, мені здається, що це така, ну, вічна тема, яка була ще й в біблійні часи, але вихід з рабства – це, ну, ну, це головна суть цієї історії.
Так.
І не, і не, не тільки цієї, багатьох історій поспіль і нашу історію зараз. То,
Е, в ту історію, що сьогодні побачать глядачі на Січеславні, це вдалося за вашою думкою, за вашою розробкою?
ну, мені, ну, мені важко сказати, бо я же, ну, я написав цю п'єсу, і тому я дуже, ну, хвилююсь. Я сподіваюся, що так, бо мені допомагав, ну, і ставив Володимир Петренко, це дуже хороший наш режисер, це головний режисер театру «Віримо», і музику Нікіта Рубан, і Вадим Сільничий робили, і Маша Пашкурова Петренко робила, була художником цієї вистави. Це дуже така, ну, могутня команда була, і я сподіваюся, що, ну, що в нас вийшло. Ну, відгуки глядачів кажуть, що да, вони, вони це приймають.
Як вважаєте, сьогодні театральне мистецтво, воно впливає на думки, загалом впливає на суспільство, має ту вагу?
А я вважаю, що має, і ми, ну, ми же бачимо, що є такі вистави потужні, які викликають, ну, такий резонанс по всій країні, навіть за її межами. Це дуже важливо, бо театр завжди у всі віки він впливав на суспільство, і навіть зараз, при усьому цьому інтернеті, і всі Ютубі, Тіктоці і так далі, живе, живе е, існування на сцені, можливість побачити живого актора, почути якусь, ну, таку думку, яку, ну, глибоко, як би ви сказали, це, це дуже, дуже важливо, бо це, ну, такі, це потужний вплив на людину, який може змінити його і бачення життя, і, і все. Це, це дуже важливо.
Так, хочеться, щоб так і було, і інколи ти виходиш і довго, довго це несеш з собою, а інколи там і залишаєш, по-різному буває.
Буває.
Що стосується Січеславни, для вас це перша Січеславна, але не перша для міста.
Так, ми, як театр, ми вперше приймаємо участь.
Да.
Ну, я сподіваюся, що там професійно журі, воно, ну, якось нам скаже, яка у нас оцінка, і навіть я вважаю, що вони нам дадуть якісь поради, і ми будемо, ну, відчувати себе у сім'ї наших театрів. Це ж не тільки дніпровські, це театри всієї області, а ми хочемо, щоб всієї України. І взагалі театральне суспільство, це воно не має меж.
А, Будемо, будемо сподіватися, що нашу перемогу, е, на- наша буде перемога, але я не знаю, що то наша, тому що всі е, ці чотири театри, то наші театри, але так.
Ну, те, те, то, то наше, наше, наше.
А, такі події, а, так.
Важливо, щоб перемогло мистецтво. Бо
Я вважаю, що то, що ви там зараз сьогодні будете, це теж велика перемога. А, двадцять-тридцять років тому про це думали, напевно, ні.
ні, ну, колись я думав, що я буду займатися театром у такому м- сенсі, ну, як і не, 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 не естрадою. Але, ну, так от, пройшов деякий час і так воно здійснилося. Ну, дивіться, я, може, трохи забігаючи наперед, але я хочу сказати, що от у нас було театр ка ве ен де ге у. Ми вилучили ці три букви, ми деколонізувалися, але що таке де ге у? Ми для це, ну, це для себе, ну, тлумачимо як Дніпро – гордість України. Ну, це ж так, ну, а чому? А чому? І тому в нас є такий, ну, таке дуже велике бажання, щоб, ну, п'єси, які були в нас в репертуарі, вони були, були пов'язані з людьми, які якось асоціюються з нашим містом. І це, мені здається, дуже важливо, бо це ті міфи, ми ж казали от на, на, прошлій, на минулій нашій зустрічі про Аграно, так, ми казали там про Блаватську, ми е, будемо робити такі вистави. І, ну, сьогодні, правда, сне, сне, Мойсей, він народився не у нас в місті, я не буду цього стверджувати, але все ж таки,
Але ми то море копали. Ну, це так, жарт.
ну, таке.
А, знаєте що, ви так трошки попередили те, що я хотіла, отакі події. Це про культурний контекст, в якому живе місто.
Так.
А, і зараз пропоную про інший контекст, про скульптуру Вадима Сидура. Ви анонсували колись, що хочете про це говорити. Я теж хочу, тому що зараз по-іншому сприймаю його творчість. А, про його меседж нам пропоную поговорити, тому що а, начебто історію його життя ми знаємо, про це ми чули, про це ми неодноразово говорили, створювали якісь форми телевізійні, показували. Але м, от зараз прочитання інше. Чому так сталося? Чому тоді не сприймалося, а зараз запрацювало?
Ну, у нього була дуже трагічна доля, він був важко поранений на Другій світовій війні, коли визволяв, ну, цю, наші, тут він воював тут.
І народився тут, і так.
Так він народився, і тут був поранений, і тому оцей трагічний, травматичний досвід цієї війни, він, ну, вплинув на всю його подальшу творчість. І його, більша частина його робіт, вони присвячені Ну, це він створював, ну, так, так би мовити, обереги, які він відчував, повинні захистити людство від того насильства, від того жаху, який він пережив. І е, він вважав, що це допоможе. На жаль, як ми бачимо, це не допомогло. Можливо, ми не дуже вдивлялися в ці обереги, можливо, ми думали про щось інше, а він все це відчував. І в нього є же і пам'ятник загиблим від бомб, який от встановлено там на Троїцькій площі, на, напроти школи, де вчився Сідур, і пам'ятник загиблим дітям, і поранений, і кулеметник. В нього дуже-дуже потужні такі роботи, які, ну, вони вимушують людину замислитися, чому так? Чому люди жодного разу повторюють свої помилки? Чому вони не можуть розірвати це трагічне коло? І про це ми робили і фільм про Сідура, і була же виставка у Кьольні на днях Дніпра у Кьольні. Була виставка така, яка дуже так була сприйнята, тому що його більшість час робот, вона ж знаходиться в Німеччині у професора Аймермахера. І на, наразі є така ідея, яка вже втілюється у життя, це створення п'єси, присвяченої Вадиму Сідуру. Е, да.
Я була впевнена, що ви не можете цього не зробити.
Да, я, я зрозумів, вона якось так е, звідкись з, да, так, торкнула мене, і я вирішив, що ну, треба її робити.
Іде, да?
Це така п'єса «Сідур» вона називається. Ми зараз ще очікуємо на підтримку Українського культурного фонду, бо в них є такі, ну, такі е, номінації, як чи там називається, ну, щоб е, речі, які присвячені на, наш, нашому краю, нашим людям, вони підтримують. Я вважаю, що вони підтримують цю ідею. А сам, сама, сам, сам, сама п'єса, <clears throat> там дві діючі особи, ну, замислено. Це сам Сідур і в нього є такий, ну, гость. От. І це буде така імерсивна вистава, буде створена така, ну, мабуть, як, якби його майстерня, і там будуть стояти його, ну, роботи, його репліки його робіт, і люди, які заходять туди, вони, ну, це якби, ну, вони прийшли на виставку, не на виставку, а у гості до Сідура, познайомитись, послухати, і заходить людина, це другий персонаж нашої п'єси, каже, ну, товариші, ви до Сідура, ну, будь ласка, почекайте, я представник пожарної безпеки, трохи п'ять хвилин і все. І він заходить, і вони починають спілкуватися з Сідуром.
І потім виявляється, що це не представник.
І потім виявляється, що він представник ні, не тільки пожар, протипожежної безпеки, а безпеки взагалі. І в нього починаються такі питання, і це переростає, ну, таку дуже, ну, на мій погляд, глибоку історію, бо це навіть не два світогляди, а є митець і є той, той, хто йому протистоїть. І там, ну, є я такий маленький спойлер, але там е, ця людина, яка е, приходить до Сідура і яка йому у кінці кінців пропонує підписати угоду деяку, це вже таке, як то кажуть, це не Фауст Гьоте, але щось таке, ну, мені дуже ну, хотілося, щоб це була, ну, такий високий рівень, ну, намагання, по, по менш мірі. І я запропонував Євгену Гендіну, це мій автор, мій друг, дуже талановита людина. Я говорю, Жень, давай ми будемо робити п'єсу про Сідура, і ти будеш грати Сідура. А Гендін каже, та я ж не актор, я автор, я те, я се. Я говорю, неважно, в тебе є харизма, в тебе є щось таке. Ну, ну, та, ну ні, я не відчуваю. Я йому кажу, ну давай, от я тобі там трошки от щось розкажу, а може потім як. І коли я йому почав розказувати, він каже, о, да, та, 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 все, я, я в долі. Я, і він долучився до цього процесу. Потім, коли вже стало більш-менш це зрозуміло, я кажу Володимиру Петренку, Володя, ну, давай, в нас є досвід СНЕ, давай ми зробимо про Сідура. Він говорить, ну, покажіть, що, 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 що це за матеріал, там, почитав, там, послухав, каже, ну, так, інтересна така робота, та з Гендіна ми зробимо Сідура, а от хто буде другий?
Так, я теж сиджу і хочу почути, хто той гість.
Ага. Він каже, та можу я бути другим. Я говорю, добре. От. І тому така економія, так він і виконує роль, і він режисер-постановник. Не, я шуткую, але це не жарт, а це, ну, така реальність театральна.
Непроста історія, я відчуваю, що вона буде непроста буде.
І, і тому вони, вони, ми долучили дуже... Олеся є така художниця, вона працює у молодіжному театрі, ми її долучили до роботи, вона виготовляє, ну, дуже такі
Макети, копії оці, так?
Да, копії, але вони такі, як справжні.
Так.
І все, і ми відтворюємо майстерню у себе там на сценічній, на сценічному майданчику. І, ну, я вважаю, що ну, це там, ну, я вважаю, що це може, може, може бути чи а, ну, перед літом, чи восени зразу.
А коли, коли плюс-мінус прем'єра?
Ну, ми...
Найближче півроку.
Так, да, да, на ближче пів, півроку.
Дякую. А знаєте, коли про оригінали от чула вас, я думаю, про копії, макети, оригінали. Я коли зараз дивлюся на ці роботи, що можна побачити в мережі, на роботи Сідура, мені чомусь це нагадує і скіфських баб, я не знаю чому.
Mm.
І, знаєте, просто такий образ болю. А вам, от що це нагадує вам?
Ну, ні, ну, дивіться, ну, він же бачив цих баб, він же ж писав у своїх щоденниках і спогадах, що вони дуже його вразили. Безумовно, так є, ну, а як же?
Такі є, так?
Це дуже. Тому я навіть хочу сказати, що, ну, це трошки відступ такий небольший, а, невеликий, але коли до нас приїздив режисер от французький, що робить фільм про Грановського, він казав, у вас же є оці баби, повезіть мені, покажіть мені. Його повезли там кудись там, ну, бо в нас вони були вкриті, його куди там, Новомосковськ, чи куди ти повезли, він приїхав такий щасливий, о, я їх всіх бачив.
Так, так, так.
Та, це наші міфи. І, ну, дивіться, він е, е, ну, працював, е, ну, ну, скажімо, досить ізольовано від е, світового мистецтва, бо він, ну, жив в Радянському Союзі. Але його роботи, вони дуже, е, ну, відповідають тим трендам, тим, тим, тим новаціям, які були у того часу, там той же Роджер Мур, там ще, ну, Джакометті. Тобто він був, ну, людина такого ж масштабу. І тому його мистецтво, воно настільки важливе.
Актуально зараз, так.
Да.
А півроку і можна прийти на виставу «Сідур».
Да, да, я запрошую вас.
А я пам'ятаю, що була така ще віртуальна галерея. Чи працює вона зараз, чи був попит на, на це?
Так, є. <clears throat> Є така галі... ну, це, ну, віртуальна, віртуальна виставка, да?
Так.
Це був отриманий грант музеєм історії Дніпра, і ця виставка працює, і там можна і зайти, і туди пірнути у цю реальність і побачити <clears throat> Вибачаюсь.
Так, якщо що, от водичка.
І поба-, і побачити, ну, все це, ну, так.
Так, до Німеччини не кожен поїде саме на Сідура, а в Дніпрі це можливо зробити.
Ну, так, на жаль.
А я почала з його цитати, які, яка мене дуже-дуже дуже так зачепила, що мистецтво має брати глядача за грудки і змушувати подивитися навколо. А якщо б Сідур звернувся до нас сьогодні, ну, на вашу думку, що б він сказав?
Ну, я вважаю, що він би сказав те ж саме, бо е, ці е, речі, які він казав, вони на всі часи. І я хочу ще згадати одну цитату. Вона не Сідуру належить, вона, вона належить Фрідріху Ніцше, але ми її взяли як епіграф до фільму про Сідура, що мистецтво дано нам для того, щоб ми не померли від правди. Тому Сідур нам даний для того, щоб ми тримались, щоб ми знали, що є така мужня, велика людина, яка поруч з нами в нашому місті.
Дякую дуже. Бажаю вам сьогодні класних емоцій.
А в нас є ще тридцять секунд.
Так, для вас, звісно.
Дивіться, я просто я ж казав, що у нас же місто багато на людей, і я зараз поринувся у нову роботу, п'єсу про Валер'яна Підмогильного. І я, я так анонсую, я, ну, але я вважаю, що я її напишу і вважаю, що буде Володя Петренко її ставити. Це дуже такий потужний пласт нашого життя, яке, на жаль, ми, ну, не так знаємо, як це потрібно знати. Так що це буде наступна фігура, про яку ми будемо розмовляти. Да.
Давайте, давайте в цій студії будемо говорити, будемо популяризувати.
Да, це дуже важливо. І я дякую, що ви це у цьому нас підтримуєте.
Я отримую сьогодні задоволення, тому що дізнаюсь щось нове, а це завжди класно.
Дякую.
А вам гарних емоцій сьогодні. Так, от кайфануть.
Дякую, дякую.
Пусть буде таке слово, але воно саме про то.
Дякую.
А про те.
Дякую.
Григорій Гельфер був з нами, друзі, депутат Дніпровської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту. У часи болю сцена, скульптура стають голосами епохи, які допомагають нам зрозуміти себе і, можливо, світ навколо. Безпеки всім та натхнення.